Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного.
Господи Иисусе Христе, Сыну Божий, помилуй мя грешнаго. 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 Господи Иисусе Христе, Сыну Божий, помилуй мя грешнаго.